Прайд місяць в Україні завершився проведенням маршу рівності у центрі столиці дев'ятнадцятого вересня. Серед основних вимог ел ге бе те плюс спільноти – прийняття Верховною Радою законопроекту за номером п'ятдесят чотири вісімдесят вісім, який покликаний ввести в країні покарання за дискримінацію та нетерпимість. Через те, що злочини на ґрунті ненависті в Україні дуже часто залишаються безкарними та майже не розслідуються поліцією, на початку літа у Верховній Раді був зареєстрований відповідний законопроект, покликаний внести в українське законодавство покарання за прояви дискримінації та злочини, вмотивовані гомофобією, трансфобією та іншими формами нетерпимості.
The money in the garden banks, let them know we bout that cake straight out the gate. We independent women, some mistake us for whores. I'm saying, why spend mine when I can spend yours?
Представники ел ге бе те плюс спільноти також вимагають реформування правоохоронної системи, боротьби проти мови ворожнечі, протидії домашньому насильству щодо ел ге бе те людей, протистояння булінгу ел ге бе те підлітків, а також визнання в Україні цивільного одностатевого партнерства. Зазначається, що на сьогоднішній день ел ге бе те пари не можуть узаконити свої стосунки, адже в українському законодавстві шлюбом вважається союз між чоловіком та жінкою.
Я, як українець, вимагаю негайно прийняти закон, який забороняє будь-яку дискримінацію і агресію до всіх геїв, лесбійок, бісексуалів і трансгендерів. Я вимагаю легалізувати одностатеві шлюби в Україні негайно. Якщо не можете шлюби легалізувати, то хоча б партнерство для початку одностатеві. Скільки буде продовжуватися ця дискримінація, порушення всіх прав людини? Я вимагаю негайно прийняти закони, які захищають ел ге бе те в Україні.
Однак під час таких заходів завжди знаходяться люди, які, як ота баба Яга, проти. За периметром Київпрайду проходив альтернативний захід, учасники якого бояться за долю своїх дітей. У них іще є такий заклик «З нами Бог».
Сьогодні лежить тіло, яке хочуть знищити. Це тіло нашої нації, це суспільне тіло України. Його нищать, його б'ють, його знеранено, воно стікає кров'ю. Його б'ють з півночі, його б'ють з сходу, з заходу, його б'ють зсередини.
Ми в небезпеці.
Під час маршу рівності не обійшлось і без демонстративного знепритомнення під об'єктивами у преси з боку опонентів «Київпрайд». На перший погляд, жінці стало погано, але за мить, посміхаючись, вона пояснила свої дії протестом проти ел ге бе те спільноти.
Геи, которые хотят, чтобы мы стали бесплодными, хотят, чтобы дети наши стали лесбиянками, перестали рожать. Мы против этого! Мы против геев! Мы против лесбиянок! Мы за то, чтобы наши дети были здоровые, имели семьи, имели детей. Они ВИЧ-инфицированные заразу разносят, развратники!
Учасники маршу, яких цього року у Києві було більше семи тисяч, пройшли колоною від театру опери та балету до станції метро Площа Льва Толстого. Після чого їх безпечно розвезли спеціальними потягами у метро у супроводі поліції. Маргарита Трофімова, Ілля Трофімов, Київське бюро, телерадіокомпанія «Ірта».